Незважаючи на війну та нестабільну ситуацію, українців та український бізнес готові підтримувати закордонні партнери. Так, у Тернопіль з пропозиціями співпраці приїхали турецькі бізнесмени. Робочу зустріч організували в будівельній компанії «Креатор-Буд».
Biz de
Ми дуже раді сьогодні бути нашою делегацією у Тернополі. Взагалі ми цю поїздку планували ще 15 місяців тому. Та ми дуже віримо у перемогу України. Ми, як бізнесмени Туреччини, готові всіляко допомагати українському народу для перемоги.
Турки пропонують розвивати логістичні центри, зокрема на Тернопіллі. В свою чергу голова ради директорів компанії «Креатор-Буд» Ігор Гуда запевнив, що інвестування в українську економіку потрібне і на часі. Зараз компанія вже почала відновлювати розбиті українські міста на півдні, тож допомога буде потрібна.
Ми можемо зробити наступним чином. Ми, скажімо, зробимо перелік тих речей, які нам потрібно, які ми використовуємо. Це починаючи від, умовно кажучи, асфальтного заводу, закінчуючи банальною простою плиткою. Оскільки ми зараз там беремо участь в програмі по відбудові, там, наприклад, нам треба буде там десятки тисяч квадратних метрів певного виду. І ми маємо певний досвід так само з турецькими заводами працювати. Тобто це великий спектр речей, які нас цікавлять, від заводів до самого меншого. Але нам треба, така чітка комунікація і швиденьке реагування.
Турецькі представники запевняють, що готові налагоджувати зв'язки з Тернопільщиною в короткі терміни, адже мають в будівельній сфері досвід і широкий спектр послуг.
Bu şunu sağlıyor.
Ми можемо запропонувати консалтингову підтримку.
Herhangi bir projede kullanılan inşaat malzemelerini o projenin ihtiyacı kadarını temin edip
Ми консультуємо по проєктах, можемо по конкретному проєкту розрахувати, скільки і чого потрібно. Цим самим мінімізуємо витрати, щоб нічого зайвого по проєкту не закуповувати.
maliyetleri minimuma indirgeyebiliyoruz.
Бізнес-делегація гостює на Тернопільщині 2 дні. За цей час встигли познайомитись з великими компаніями та зрозуміти, з ким в подальшому вести переговори щодо інвестицій.
Після тривалих перемовин зібрались люди, які цікаво вкладати в будівельну галузь, яким цікаво співпрацювати з агропромисловими підприємствами, і тому для них надзвичайно це важливо Тернопільська область. 2 дні ми ознайомлюємо з великим підприємством в Тернопільській області, які є. Ми відвідали Агропросервіс, ми відвідали Кор, ми відвідали Креатор-Буд, поспілкувалися з керівництвом тих компаній. Також намагаємося їм роз'яснити законодавство України для того, щоб найближчим часом вони все-таки заходили сюди, створювали спільні підприємства або інвестували в бізнес-проекти, які для них були б цікаві.
Крім проєктів, Україна для представників бізнес-асоціації «Турксит» цікава історично, адже більшість з делегації має кримсько-татарське коріння, а відтак в певній мірі ототожнюють себе з Україною.